Вітаю всіх! Мене звати Тетяна. Для мене бути вчителем – це не просто професія, це покликання, це можливість запалювати іскри знань у серцях своїх учнів. Моя педагогічна філософія базується на вірі у безмежний потенціал кожної дитини. Я прагну створити середовище, де панує довіра, де кожен учень відчуває себе цінним та може вільно досліджувати світ. Реалізація моєї педагогічної ідеї полягає в формуванні та розвитку soft skills в учнів. В умовах сьогодення емоційна складова така ж важлива, як і інтелектуальна. М'які навички універсальні і потрібні у будь-якій сфері життя. Для реалізації своєї педагогічної ідеї я використовую такі методи та прийоми: ранкові зустрічі, рухливі перерви, дихальні вправи, які допомагають дітям розвивати власний емоційний інтелект, налаштовуватись на продуктивний робочий день. Для розвитку лідерських якостей та вміння працювати в команді я використовую групову та парну роботу. Також спільні проекти, різноманітні акції, інтерактивні завдання, діяльнісний підхід до навчання. Тематичні дні формують у дітей впевненість в собі, розвивають їхні ораторські та організаторські здібності, навички самопрезентації. Кожній дитині в душі величезний, захоплюючий та креативний світ. Розвивати софт-скіли потрібно не лише у дітей, а й у самих себе, щоб виховувати успішну особистість. Софт-скіли стають не просто важливою частиною успіху дитини, а його основою. Розвиток креативності, гнучкості, критичного мислення та лідерства допоможуть учню в майбутньому житті.